Вітаю, колеги! Я Ірина Константинова, юрист-експерт з податкового обліку «Експертус Головбух». Сьогодні я пропоную обговорити, яким саме посадовим особам юридичних осіб публічного права потрібно подавати декларацію за законом про запобігання корупції. А саме обговорити в розріз змін, що вніс закон номер тридцять три вісімдесят чотири від двадцятого вересня двадцять третього року. Відповідно до абзацу дев'ятого частини один статті один Закону про запобігання корупції, такими посадовими особами юридичних осіб публічного права наразі є виключно такі особи: голови та члени наглядової ради, ради директорів, виконавчого органу чи іншого органу управління, зауважте, окрім консультативного, якщо утворення такого органу передбачено законом або статутом, також комісії з припинення реорганізації чи ліквідкомісії, також ліквідатор, керівник та його заступник, головний бухгалтер, корпоративний секретар та особа, яка здійснює повноваження одноосібного виконавчого органу і, відповідно, її заступники. Крім того, окремо зазначено, що декларацію повинна подати ще й та особа, яка відповідальна за реалізацію антикорупційної програми відповідно до статей шістдесят два та шістдесят п'ять Закону про корупцію. Отже, наразі в юридичних особах публічного права декларацію повинні подавати лише ті особи, посади яких прямо передбачає закон про корупцію. Раніше, а саме до дванадцятого жовтня двадцять третього року, щоб визначити, чи треба подавати декларацію посадовій особі юридичної особи публічного права, треба було проаналізувати, чи передбачає її посада виконання організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій. Якщо відповідь на це питання була так, то цій особі потрібно було декларувати свої статки, а наразі така вимога є лише щодо посадових та службових осіб державних органів, як це передбачає підпункт І пункту один частини один статті три Закону про корупцію. А врахуйте той факт, що державний орган – це орган державної влади чи інший суб'єкт публічного права, якому законом надані повноваження здійснювати від імені держави владні управлінські функції, як це зазначено в абзаці п'ять частини один статті один Закону про корупцію. А юридичні особи публічного права такими владними управлінськими функціями законодавством не наділені. Таким чином, після дванадцятого жовтня двадцять третього року обов'язок із подачі декларацій усіма посадовими особами на посадових осіб юридичних осіб публічного права вже не розповсюджується. Тобто, якщо підсумувати, коло посадових осіб юридичних осіб публічного права з дванадцятого жовтня двадцять третього року було значно звужено, оскільки тепер в законі є конкретний перелік посад, встановлений законом про запобігання корупції, перебування на яких зобов'язує подавати антикорупційну декларацію. Зазначено, що саме для тих, хто хоче знати більше про декларування та інші важливі питання, і призначена наша експертно-правова система «Експертус Головбух». Тож чекаємо на вас і до зустрічі у нових відеороз'ясненнях.